Уявіть собі, що ви будівельний чиновник. Як у кожного будівельного чиновника, у вас є будівельна ж компанія. Ну, записана, звісно, на дружину, кума, свата, неважливо. І ось ви починаєте зводити будівлю, аж тут раптом фінансова криза. Що робити? Згадати, що ви чиновник, і впарити свою недобудову державі. Можна навіть вигадати цілу державну програму. Наприклад, держава компенсуватиме третину вартості житла. А після того, як тисячі українців віднесуть свої сімдесят відсотків, а це мільйони гривень, до тих кишенькових банків, на які ви їм скажете, все зникає. І державна програма, і мільйони гривень, і банки, і ваша недобудова. А це ж головне. Вам же залишається говорити постраждалим, що ну нічого було довіряти державі.
У дві тисячі одинадцятому році за президентства Віктора Януковича в Україні стартувала програма «Доступне житло». Людям обіцяли надати квартири із державною знижкою. Втім, не всі отримали житло. Ті, хто не отримали квартири, сьогодні цю програму називають не інакше, як державна афера.
Деньги, это не бюджетные.
Она не началась, она
Это наши деньги, не бюджетные.
Смею вас заверить, бюджетные. Это будут эти долги будут из бюджета.
Нет, это наши деньги, не бюджетные.
Вначале государство украло, теперь пускай возвращает.
И уже они были отчислены, наши деньги там.
Мы свои деньги просим.
От банков зависит.
Служащие крышевали эти банки, то пусть они и отвечают.
Учасники програми «Доступне житло тридцять на сімдесят» вже декілька місяців мітингують під Кабміном. Кажуть, що хочуть повернути свої гроші, які вклали в державну програму.
Ми прийшли у державну установу, ми з надією на те, що нас, нам дійсно допоможуть. Тому у нас навіть не було сум, ну, якихось підозр, що може, може щось піти не так. У нас була довіра до нашої держави. Це гроші всієї моєї сім'ї, які ми збирали не один рік. Це велика сума. І просто нас, виявляється, звичайних громадян можна так просто брати і обманювати.
За умовами програми, будь-який українець, який стоїть на квартирному обліку, може придбати квартиру із тридцятивідсотковою знижкою. Фінансування відбувається за формулою: тридцять відсотків від вартості житла платить держава, решту сімдесят відсотків – потенційний власник квартири. Усі гроші переводяться на рахунок банку, а банк їх вже перераховує забудовнику. Загалом участь у програмі прийняли двадцять два банки – два державних і двадцять комерційних. Восени цього року учасники програми мали заселитись у нові квартири. Проте на початку лютого програма дала збій. Два банки, які зберігали більше ста мільйонів гривень учасників державної програми, регулятор визнав неплатоспроможними. Вони перестали переводити гроші будівельникам. Сьогодні люди, які вже повністю оплатили вартість квартири, не можуть отримати ані обіцяне житло, ані власні гроші.
Вже по програмі декілька будинків з десятка, які йдуть по програмі, здані, і відповідно вже потрібно оформлювати право власності. Е, Людям просто-напросто відмовляють від того, щоб дати ключі, і забирають документи, розривають договори. Забудовники е, виходять з програми практично пачками.
Гроші зависли на рахунках «АвтоКрАЗбанку» та «Південкомбанку». Мітингарі кажуть, що учасників програми змушували відкривати рахунки саме в цих фінустановах.
Ми, ми сперечалися і не хотіли, але, але сказали нам або е, ці банки, або житла немає.
А ці банки – це «Південком».
Південком та Автокразбанк.
Банки для роботи в програмі відбирав фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Він же укладав з фінустановами договори. Слова людей, що їх заганяли пригодовані банки, керівник фонду називає некоректними.
Ви некоректно ставите питання. Я не можу підтвердити те, що консультанти направляли людей тільки для, до одного банку. Консультанти давали інформацію про всі банки, які є в програмі.
Державні банки громадяни чомусь не обирали. Юристи ж кажуть, що в таких програмах мають працювати виключно державні установи.
Так, як і дев'яносто саме, тобто відповідає. Якщо б ніхто не хотів нагріти руку і набити кишеню собі на роботі цієї програми, я переконаний в тому, що менеджмент фонду приймав би рішення використовувати державний банк.
Натомість учасники програми кажуть, що вони хотіли відкривати рахунки в державних установах, проте не мали змоги.
Інформація про те, що державні банки, Ощадбанк і Укргазбанк, вони відмовилися від участі в цій програмі і є листи. Але я цих листів не бачив. В державному банку коштує двадцять гривень, а в комерційному банку, куди нас послали, двісті гривень.
Загалом в рамках програми «Доступне житло» в двадцяти двох банках було відкрито близько трьох з половиною тисяч рахунків. Причому найбільше рахунків припало на два комерційні банки. Це «Південкомбанк» і «АвтоКрАЗбанк». Загальна сума коштів на цих рахунках – сто десять мільйонів гривень. Засновником «Південкомбанку» є товариш Олександра Януковича Руслан Циплаков. «АвтоКрАЗбанк» заснували троє маловідомих донецьких підприємців Андрій Лізогуб, Андрій Некрилов та Сергій Пахальчук. Нині у цих банках тимчасові адміністрації. Та чи допоможе це бодай повернути людям гроші, не кажучи вже про поновлення програми?
Якщо станеться гіпотетично, що холдинг добудує, введе в експлуатацію е, будинок, е, ми змушені будемо оформити свідоцтво на право власності на себе, як на забудовника, тому що е, потрібно для отримання свідоцтва і всіх документів на квартиру потрібно внести сто відсотків оплати.
Якщо банки збанкрутують, а квартири продадуть, то фонд гарантування вкладів поверне вкладникам лише по двісті тисяч гривень. Таку куцу компенсацію отримають навіть ті інвестори, хто вклав у проект майже мільйон.
Більшість, переважна більшість ста вісімдесяти восьми сімей з дітьми. І у дітей крадуть гроші, у дітей під державними гаслами. Я не уявляю, в якій це країні це можливо. Який тоді Євросоюз для нас? Це не Євросоюз, вибачте, це навіть не Африка.
Куратором програми «Доступне житло тридцять на сімдесят» є заступник міністра регіонального розвитку і будівництва Дмитро Ісаєнко. Він і досі заступник міністра. І стверджує, держава нікому нічого не винна.
Заборгованности державы по этой программе нет никакой. У нас нет э, никакой задолженности ни перед кем. Сначала платятся деньги государства, а потом платятся деньги людей.
За умовами програми, спочатку гроші на рахунки банків мала внести держава, а вже потім учасники програми мали доплатити свої сімдесят відсотків. Втім, на практиці все вийшло навпаки.
Поклав свої сімдесят відсотків, але держава свої зобов'язання не виконала. І я ходив так само під Кабінет міністрів, під Верховну Раду, ми ходили і вибивали тридцять відсотків.
На сьогодні держава перерахувала лише десять мільйонів гривень з обіцяних тридцяти чотирьох. Питаємо чиновника, чи попереджали учасників програми, що спочатку свою частку має перерахувати держава. На цьому Ісаєнко втрачає інтерес до розмови.
Прописано. Все, я закончил.
Ну, тобто держава, ні, я розумію, держава не внесла свої тридцять відсотків, а люди
Олег, здесь ко мне пришли люди решить, решить свои личные вопросы, а вы пришли взять у меня интервью.
під Кабміном два місяці двісті людей.
Я с этими людьми общаюсь, не вы.
Вони...
Я, я решаю их проблемы, а не вы.
Житлові проблеми пан Ісаєнко дійсно вирішує. Співмешканка Дмитра Ісаєнка Наталія заснувала будівельну компанію «Ніка ел те де». Сьогодні ця компанія бере участь у провальній програмі Ісаєнка «Доступне житло». Привід познайомитись. Тобто і Ісаєнко Наталія також тут не співпрацює?
Не працює вона вже з одинадцятого року, я з одинадцятого року вона тут не працює. Я не, я не знаю, чи працювала, я не інтересувався.
Виходить, пані Наталію теперішній директор компанії Анатолій Савчук не знає. А от із самим Ісаєнко тісно знайомий. Угу. А з Ісаєнко Дмитром Валерійовичем ви знайомі особисто?
Ну, я знайомий, да.
Раніше Анатолій Савчук і Дмитро Ісаєнко були колегами і разом працювали у Центральному будівельному спеціальному управлінні Міноборони. Спочатку керівну посаду займав Ісаєнко, а згодом цю посаду посів Савчук. Нині обидва не працюють у оборонному відомстві й перейшли у сферу будівництва. Один очолює будівельну компанію «Ніка ел те де», а інший займає керівну посаду у міністерстві і забезпечує будівельників роботою. Втім, про співпрацю в одному відомстві колишні колеги говорять неохоче. Про те, що Савчук також вийшов із Міноборони, ми дізнались із візитівки у чиновника на столі. А цей будинок у Вишгороді ще в дві тисячі сьомому році почала будувати співмешканка Дмитра Ісаєнка Наталя. Та в дві тисячі восьмому році під час фінансової кризи проект заморозили і поновили будівництво лише в дві тисячі дванадцятому році та вже в рамках держпрограми.
Сьогодні чиновники планують продовжити фінансування цієї житлової програми і хочуть виділити на це сто мільйонів гривень. А чи повернуть постраждалим вкладникам гроші, посадовці відмовчуються. То вже справа минулого. Кого хвилюють проблеми людей, якщо є можливість поновити фінансування?